Всім привіт! Я Артем, і сьогодні ми вам покажемо маршрут номер шість на Перемоги двадцять. Починаємо іспит по маршруту номер шість, Перемоги двадцять. А ми вже підготувалися до початку руху, вділи пасок безпеки, виїжджаємо. Лівий показчик, ліве дзеркало, зняли машину з ручного тормоза, оцінюємо, чи нікого немає зліва справа, і повертаємо ліворуч на виїзд із сервісного центру. Розмітки в нас тут немає, тому ми їдемо якомога правіше, ближче до правої смуги. Рекомендую їхати на першій передачі, тому що дорога вся в ямах, другу не вмикаємо. Бажано їхати прямо, тому що все в ямах, ями не об'їжджаємо. А з правого боку часто просять виконати парковку під кутом дев'яносто градусів задом біля автомобіля. Зараз ми це спробуємо зробити. Вмикаємо правий показчик, оцінюємо праве дзеркало. Я буду виконувати під кутом дев'яносто градусів і під'їжджаю прямо. Інтервал тримаємо приблизно десь два метри. Виставляю машину, плавна зупинка. Стоп. Вмикаємо задню передачу. Оцінюємо ліве дзеркало, чи зліва нікого немає. Викручуємо кермо зразу вправо до упору. І дивимося праворуч, можна дивитись також право за плече. Контролимо ліве, праве дзеркало, секунда вліво, секунда вправо. Знаходимо центр. Тут ми рухаємося на підгірку, тому трішки додаємо газку. Вирівнялися, вирівнюємо кермо і без показчика поворота затягуємо автомобіль в паркомісце, додаючи газку. Зрівнялися з автомобілем, повна зупинка, нейтральна, ручні гальма. Парковка виконана. Далі продовжуємо рух. Перша передача. Не забуваємо зняти зручний гальм, правий показчик при виїзді. Оцінили, зліва нікого немає. Оцінюємо справа чисто, справа є машинка. Пропускаємо. І повертаємо праворуч, далі на виїзд із воріт. Виїжджати будемо праворуч по маршруту номер шість. Показчики в місті ми включаємо за п'ятдесят-сто метрів, тому вже вмикаємо правий показчик завчасно. Зараз у нас тут буде небезпечний виїзд, обмежена оглядовість, тому виїжджаємо спокійно на першій передачі. Виконую об'їзд воріт. Моя рекомендація тут – вижати зчеплення і виїхати, зупинитися, впевнитись, нікого немає зліва, справа нікого немає, і викручуємо кермо майже зразу вправо до упору, тому що небезпечний поворот праворуч. Контролимо боковий інтервал і так, щоб ми не виїхали на зустрічну смугу. Далі газ і вмикаємо другу передачу. Бажано тут їхати на другій передачі швидкістю двадцять-тридцять кілометрів на годину.
Попереду буде вказівка, на перехресті рухаємося прямо. Дане перехрестя в нас з вами рівнозначне нерегульоване, тому тут діє правило завади справа. Так як обмежена оглядовість пригальмовую, переходимо на першу передачу, скидаємо швидкість і оцінюємо, чи немає перешкоди з правого боку. Швидкість мінімальна, впевнились, чисто, продовжує рух. Газ і друга. Рухаємося прямо. Далі бачимо знак пішохідний перехід і знову у нас нерегульоване перехрестя. Під'їжджаючи до нього, пропускаємо тих, хто рухається з правого боку від нас. Гальмуємо. Переходжу знову на першу передачу. Скидаю швидкість, оцінюю, з правого боку нікого немає. На пішохідному переході зліва, справа нікого немає, продовжую рух. Газ, друга. Наступна вказівка, будемо виконувати поворот ліворуч на перехресті. Перехрестя, бачу, у нас нерегульоване. Стоїть знак «Дати дорогу». Вмикаю вже лівий показчик завчасно. Спочатку ми пропускаємо тих, хто рухається по пішохідному переході. Тут часто є люди. Переходжу на першу передачу. Бачимо справа, зліва, справа йдуть пішоходи, пропускаємо пішоходів. І тут ми маємо пропустити ще перешкоду з правого боку, яка в нас з вами є справа. Виїжджаю за пішохідний перехід, пішоходів немає. Дивимося праворуч на перешкоду справа. Справа нікого немає. Далі виїжджаю трішки далі на перехрестя і, повертаючи ліворуч на головну, ми пропускаємо всіх. Ті, хто рухається зліва нас, справа, також зустрічку. І буду повертати з лівого в крайній лівий ряд, так як правий ряд у нас запаркований. Бачимо, зліва машина проїжджає, справа в нас є перешкода і скануємо зустрічку. Перехрестя доволі складне, потрібно тільки чекати. Завжди думайте тільки про себе. Якщо вам ззаді хтось буде сигналити, вам все одно у вас іспит. Також не забуваємо оцінювати наступну зебру, коли при повороті наліво маємо пропустити пішоходів. Та машина повертає ліворуч, справа чисто, зустрічки немає. Виконую поворот наліво і заходимо в крайній лівий ряд.
Прискорення друга. Бачимо наступний знак. Бігають діти, плюс небезпечне аварійне перехрестя. Тут ми вмикаємо третю передачу, ми їдемо по лівому, по лівій смугі, так як права запаркована. Знову повторюється знак попереджувальний небезпечно діти. Стоїть знак сорок, обмеження швидкості. І далі буде знак двадцять. Починаю пригальмовувати, скидаю швидкість до двадцяти, переходжу на другу передачу. Швидкість має бути не більше двадцяти. Спереду у нас поліцейський лежачий. Бажана швидкість його проїзду десять-п'ятнадцять кілометрів, не більше. Пішохідний перехід оцінюємо зліва справа, чи немає пішоходів. Чисто. Продовжуємо рух. Знак обмеження швидкості діє тільки до перехрестя. Добавляю газ і переходжу на третю. Продовжую рух в лівій смузі, так як права смуга запаркована. Бачимо знову попереджувальний знак «Обережно діти». Тут у нас навчальний заклад. Продовжую рух в лівому ряду, правий ряд запаркований. Знову пішохідний перехід нерегульований. Дивимось вліво-вправо, чисто продовжуємо рух. Далі буде вказівка повернути праворуч на перехресті. Правий показчик, праве дзеркало. Змінюю смугу. Регульоване перехрестя, але в нас є додаткова табличка, стрілочка праворуч. Тобто ми можемо проїжджати, пропустивши всіх автомобілів і пішоходів. Переходжу на першу передачу. Оцінюємо зліва, нікого немає, повертаємо праворуч і зразу зверху стоїть знак стоянка, зупинка заборонена. Тому ми рухаємося прямо. Газ, друга. Рухаємося на другій передачі. Бачу, виїжджає вантажівка, даю їй шанс виїхати. Далі в нас стоять знаки обмеження швидкості і поліцейський лежачий. Така німецька подушка. Їдемо на другій передачі. Зупинка, автобусна зупинка тут заборонена. Перед тим був знак, що також стоянка-зупинка заборонена, він ще раз дублюється. Стоянка-зупинка заборонена. Попереду нас знову пішохідний перехід. Скануємо зліва, справа вільно. Продовжуємо рух.
Тримаюся крайнього правого ряду. Бачимо, світлофори в нас тут не працюють, тому перехрестя не регульоване, але в нас з вами стоїть знак «Головна дорога». Наступна вказівка – виконуйте поворот ліворуч з метою розвороту. Продовжуємо рух. І після зебри буду змінювати смугу. Спереду у нас пішохідний перехід, переходжу на першу передачу. Оцінюємо зліва, справа, пішоходів немає. Далі міняю смугу. Лівий показчик, ліве дзеркало. Я буду йти в третю смугу. Друга смуга, дивлюся ліве дзеркало, ще раз йду в третю смугу. З нею рекомендую міняти і повертати ліворуч, вона більш безпечна. Далі з цієї смуги ми будемо заходити в центральну смугу. Лівий показчик, ліве дзеркало є. Виконуємо розворот. Попереду нас стоїть знак «Головна дорога», яка повертає ліворуч, але на всякий випадок ми тут дивимося праворуч також, тому що автомобілі не зупиняються часто. Пригальмували, впевнений справа вільно і заїжджаю в той, в ту саму смугу. З третьої в третю. Далі знову нас попросять виконати поворот ліворуч. Пішохідний перехід нерегульований, зліва, справа, аналізуємо, нікого немає. Рухаюсь на другій передачі. Лівий показчик, ліве дзеркало. Також заходимо в свою смугу. Наступна вказівка – перший поворот праворуч на перехресті. Вмикаємо правий показчик. Перехрестя нерегульоване. У нас тут знак «Дати дорогу». Під'їжджаємо ближче до перехрестя. Тут бажано зупинитись, перейти на першу передачу. Впевнились праворуч за плече, чи немає автомобілів. Він далеко, продовжую рух. І займаю перший ряд, крайній правий, для повороту праворуч. Повертаємо праворуч. Нерегульована зебра, оцінили зліва, справа, нікого немає. При повороті направо також пішохідний перехід, нікого немає. І тут стоїть знак, що це починається смуга для громадського транспорту. Повертаємо справа в правий ряд, потім ми маємо її якнайшвидше звільнити. Лівий показчик, ліве дзеркало. Бачимо, розмітка суцільна плюс пішохідний перехід. Вже буду міняти рядність після пішохідного переходу. Набираю газ і займаю ліву смугу.
В нас головна дорога знак. Продовжуємо рух прямо. Попереду перехрестя регульоване, зелений світлофор, продовжує рух прямо. Газ третя. Продовжується смуга для громадського транспорту з правого боку, тому я залишаюся в лівій смузі. Бачимо знову знак головна дорога, рухаємося прямо. Далі в нас буде два нерегульованих пішохідних переходи, тому я знизую швидкість на другу передачу і оцінюємо зліва справа, чи немає пішоходів. Пригальмовую. Бачимо пішохода. Перша передача, повна зупинка. Пропускаємо всіх пішоходів. Продовжую рух. Газ третя. Регульований пішохідний перехід, зелений світлофор, світлофор, продовжує рух прямо. Їду швидкістю тридцять. Попереду знову бачу знак пішохідний перехід, нога біля гальм, пригальмовую, тому що це запарковані автомобілі. Впевнились, нікого немає, продовжую рух. Ще один пішохідний перехід, нога біля гальм. Скидаємо швидкість, впевнений, зліва, справа, ніхто дорогу не переходить, продовжую рух. Далі на світлофорі рухаємося прямо. Червоний світлофор, жовтий, друга, продовжує рух. З правого боку також продовжується знак смуга для громадського транспорту. Наступна вказівка: на круговому русі рухаємося на другий з'їзд. Я це буду виконувати з крайньої лівої смуги, так як права смуга у нас смуга для громадського транспорту. Перед круговим рухом бачимо знову знак пішохідний перехід, знизую швидкість. Оцінюємо, чи немає пішоходів. Друга передача. І заходимо з лівої смуги в ліву смугу. Лівий показчик я не вмикаю, коли заїжджаю на круговий рух. Бачимо знак дати дорогу тим, хто рухається по круговому русі. Оцінюємо зліва. Автомобілів немає. Тут ви маєте зайти уважно з крайнього лівого в крайній лівий ряд. Газ, друга. Нам на другий з'їзд. Проїжджаємо перший з'їзд.
Тільки після нього вмикаємо правий показчик повороту, оцінюємо праве дзеркало, і я перелаштуюся в правий ряд для зручності з'їзду. Обов'язково при з'їзді ще раз дивимося в праве дзеркало. Вимикаю показчик. Попереду до нас знову нерегульований пішохідний перехід. Виконуємо повну зупинку, пропускаємо пішоходів. Наступна вказівка: нам буде потрібно розвернутися на найближчому перехресті, тобто це на світлофорі. Оцінили, нікого немає, продовжую рух. Лівий показчик, ліве дзеркало після пішохідного переходу міняє рядність наліво. Поновлюю лівий показчик повороту. Можу звернути увагу на таймер для пішоходів. У мене залишилось три секунди, тому я вже буду виконувати зупинку біля стоп-лінії. Коли ми виконуємо розворот, наша задача, алгоритм доїхати до центру перехрестя. Там є орієнтир, це люк. Пропускаємо зустрічку і розвертаємося в перший ряд, в першу смугу. На таймер я бачу менше ніж десять секунд, тому я готую вже до старту. Зчеплення, перша передача. Попереду зустрічки немає. Починаю рух. Доїжджаємо до центра перехрестя. Після люка виконую розворот. Розвертаємось і займаємо першу смугу. Далі по маршруту у нас з вами буде другий з'їзд. Тому бажано перелаштуватися в другу смугу. Лівий показчик, ліве дзеркало. Нікого немає, змінюю смугу. Знову пішохідний перехід. Інтенсивна тут нагрузка пішоходів. Бачимо пішохода, виконую повну плавну зупинку. Перша передача, готуюсь до старту. Продовжую рух по другому, другій смугі.
Попереду у нас круговий рух, нам на другий з'їзд. Бачимо знак «Дати дорогу». Під'їжджаю до головної. Виконую зупинку, перша передача. Впевнились, на круговому русі у нас нікого немає. Продовжую рух і заходжу також в другу смугу. Нам на другий з'їзд. Тільки після першого з'їзду ми вмикаємо правий показчик. Оцінюємо справа. Обов'язково при з'їзді з кругового руху ми дивимося в праве дзеркало, чи нікого немає. Далі попереду стоїть знак обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину і поліцейський лежачий. Тому їду на другій передачі, не прискорююся. Бачу пішохода, який вже ступив ногою на пішохідний перехід з лівого боку, тому виконую зупинку. Зліва, справа чисто. Продовжуємо рух. Попереду автомобіль буде виконувати зупинку. Це може бути наша перешкода. Об'їжджаємо лівий показчик, ліве дзеркало, лівий ряд вільний, об'їзд перешкоди. І зразу повертаємося назад на свій крайній правий ряд. Праве дзеркало вільно. Їдемо на другій передачі, знову нерегульований пішохідний перехід. Нога біля гальм. Зліва, справа впевнились, у нас нікого немає. Продовжуємо рух. На наступному перехресті нам потрібно буде повернути праворуч. По знакам ми можемо виконати поворот праворуч тільки з крайнього правого ряду. Вмикаю правий показчик, праве дзеркало. Правий ряд у нас часто запаркований, тому ми будемо перелаштовуватися через суцільну лінію. І на цьому світлофорі в нас знову є додаткова секція, табличка, яка дозволяє нам проїхати праворуч, пропустивши всіх. Зліва пішоходів немає, машин немає. Повертаю праворуч в крайній правий ряд. Далі стоїть знак обмеження швидкості сорок кілометрів на годину і дорожні роботи. Газ друга. Наступна вказівка у нас буде повернути ліворуч на перехресті. Лівий показчик, ліве дзеркало. Займаємо лівий ряд. Перехрестя не регульоване, але в нас з вами стоїть знак «Головна дорога». Поновлюю лівий показчик завчасно. При повороті вліво я маю дати перевагу зустрічному напрямку.
Доїжджаємо до центру перехрестя. Переходимо на першу передачу. Зустрічки немає, зліва пішоходів немає. Повертаємо ліворуч. Уважно, зразу у нас буде знову нерегульований пішохідний перехід. Зліва, справа нікого немає. Продовжую рух, газ друга. І рухаємося прямо. Попереду знову бачимо пішохідний перехід нерегульований. Нога біля гальм знизує швидкість. Зліва, справа нікого немає. Продовжую рух. Рухаємося прямо. На перехресті продовжуємо рух також прямо. Далі повертаємося в сервіс-центр, виконуємо поворот ліворуч. Вмикаємо лівий показчик, також ліве дзеркало. Рекомендую перейти на першу передачу, тому що небезпечний поворот з обмеженою оглядовістю. Рухаємося до центру перехрестя. Пропускаємо зустрічку, нікого немає, і повертаємо ліворуч в свою смугу. Бачимо знак швидкість п'ять кілометрів на годину, не перевищуємо. І далі повертаємося, звідки ми починали іспит. Тут ми виконуємо об'їзд ями, правий показчик, праве дзеркало. Далі лівий показчик беремо лівіше. Вибираємо, де в нас ям менше. І рухаємось прямо. Все, рухаємось на першій передачі. Попереду у нас перешкода, лівий показчик, ліве дзеркало. Стоїть вантажний автомобіль, об'їзд. Правий показчик, праве дзеркало. І далі знаходимо місце для зупинки.
Виконуємо повну зупинку, нейтральна передача, ручні гальма. Все, іспит складено.